Я могла би вам сказати, що життя мене до такого не готувало, але, на жаль, або на щастя, <laughs> тут уже я не можу вам сказати напевно, як краще, готувало. І працювала я по різних місцях, і по домах ходила, і по роботах всяких різних ходила робити ті нігті, і навіть робила нігті в морзі. Але не, звичайно, що не мертвим, а живим робочому персоналу моргу. Бо одразу чомусь всі думають, що <laughs> це покійникам. Ні. Я не знаю, чи вам видно, але в мене йде пара з роту. Сьогодні я принесла заради цікавості на роботу термометр. Не знаю. Вдома у мене 10 градусів тепла. Тут зараз от я попрацювала без світла, з нуля піднялося до 2. Чи виживе бізнес, б'юті-бізнес у реаліях сьогодення? Нагадаю, що сьогодні січень 2026 року, я не знаю, коли ви будете мене дивитись. Я думаю, що я вже вигоріла. Я думаю, що ця зима добила мою життєспроможність і позитивне мислення все-таки по максимуму. Сьогодні у мене помер кіт, якому було 13 років, і в тому числі оцей холод впливав на перебіг його хвороби. І це був канадський сфінкс, він був лисий, відповідно, ну, ви розумієте, холодна плитка і... Кому я це розказую? Є будинки, де ще холодніше. Але ми не про будинки, ми все-таки про роботу. Я не знаю, скажу вам чесно, чи виживе ну, у даному випадку наш б'юті-бізнес, чи переживе він цю зиму. Дуже багато салонів закривається, дуже багато людей вимушені робити вибір: або виїжджати, або уходити ну, переставати робити процедури, тому що, ну, відверто холодно. Ну, давайте так, якщо ще руки більш-менш, давайте подумаємо про педикюр, давайте подумаємо про фарбування волосся. Коли це треба сидіти в холодному приміщенні, а комерційні приміщення, вони рідко коли опалюються вночі. Відповідно, ти так чи інакше зранку приходиш у холодне приміщення. Сьогодні в моєму приміщенні, де я працюю, де я орендую кабінет, сьогодні з самого ранку немає світла, його якби і не було. Відповідно, я не мала змоги вмикнути собі хоча б дуйчик якийсь, тепловентилятор. Трьох людей я попиляла, і добре, що я швидкий майстер, і в такий холод я ще більше пришвидшилась, не дивлячись на те, що полімери наші стають більш в'язкими в холоді. Ну, так у мене виходить, мабуть, що досвід мені допомагає, <laughs> я ж знову кажу, що життя мене <laughs> до цього готувало. От, але ось у мене в руках хімічні грілки, я трошки ними себе підігріваю, бо клієнт посидів годинку 15, встав і пішов, і теж встигнув змерзнути. Я провела на роботі 6 годин, зараз допишу відео, сподіваюся, що звук запишеться. І піду додому. По дорозі ходжу я пішки для того, щоб додатково ще зігріватися і рухатися, бо я, незважаючи на все, продовжую рахувати калорії, які я почала рахувати в грудні. Ви мене запитаєте, нащо тобі, як ти без світла <laughs> пораєшся з цим, як питають мене мої деякі клієнти, кажуть, тобі що, нема чим себе ще додатково нагрузити, окрім всього цього? Мені здається, що саме ця процедура зараз тримає трошки мою кукушку в своєму гнізді. Я думаю, що всі наші дівчата продовжують ходити на всі ці б'юті-процедури, мерзнуть, це трошки незручно, хворіють, хтось, ну, перемерзає. Чому?
Тому що ми відчайдушно чіпляємося за ось ці нормальні ритуали з нашого минулого життя. І уже переважна більшість, я думаю, розуміє, що наше тодішнє життя вже ніколи не повториться. Ми вже ніколи не будемо жити так, як раніше. Спосіб і обставини нашого життя вже давним-давно змінилися. Вже майже 4 роки нас по-різному намагаються зламати, підкорити, якось обмежити, а ми все не здаємось і не здаємось. І, знаєте, я хотіла почати це відео фразою Лесі Українки, щоби не плакати, я сміялась. І от це нас і рятує. Ми, українці і українки, після кожного серйозного якогось горя в нашому житті ми обов'язково встаємо, обтрушуємось, єднаємось, вирішуємо нагальні проблеми і рухаємося далі. Підтримуємо один одного. Так, звичайно, що це не всі, але переважна більшість, того ми, власне, ще й існуємо з вами, того ми, власне, ще й не всі на антидепресантах, хоча, можливо, вже пора. Не знаю. Отже, допоки я не почала тремтіти тут прям, от зняла вам такий формат відео, чогось, от є у мене така потреба зараз просто в таких розмовних, можливо, це замість психотерапії, можливо, <laughs> як варіант. <laughs> Нас можна досліджувати, я думаю, українців можна досліджувати зараз в цей період. От такий новий формат зняла. Потребую поки що познімати кілька випусків от такого формату. Я не знаю, чи він потрібен комусь чи ні, але я думаю, що для нащадків, так би мовити, для аналів <laughs> історії, це просто необхідно для того, щоб, можливо, колись хтось натрапить в якомусь далекому 2050 році на це архівне відео і просто відмітить для себе, що українці трималися відчайдушно, запекло, вперто трималися за нормальність свого життя. Ми з усіх сил намагаємося зробити своє життя хоча б трошечки нормальним. Хоча для переважної більшості людей це здавалося би якимсь ну, чимось нереальним. Але ми своїм прикладом доводимо, що все реально, що щоб перемогти темряву, треба триматися. От ми і тримаємося. У мене в приміщенні +2, але в окопах набагато-набагато холодніше. І допоки українці, українки і всі Збройні Сили України тримають фронт, і ми тут у глибокому тилу, наразі це в Києві, ми просто мусимо триматися, аби допомагати, продовжувати допомагати. Тож я вам кажу, якщо ви дивитесь мене в січні 2026 року, тримайтеся, ми все це пройдемо, все це переживемо. Можливо, і 100% зміняться формати, зміняться обставини, змінимося ми. Але ми обов'язково щось придумаємо нове. Протримаємося. Не забувайте, що всередині у вас є світло і тепло, і треба плекати саме це. Я вас всіх міцно обіймаю і до наступних відео. Бувайте!